Індіана Джонс, Крайт-дракон та Polaroid? Так, п'ята серія Андору не настільки багата на великодки, як попередня, тим не менш їх теж чимало, і я їх для вас розшукала. Та перед тим, як я почну, прошу підписатися на мій канал, якщо ви ще цього не зробили. А також не забудьте натиснути на дзвіночок. Я ж в свою чергу обіцяю регулярно ділитися актуальним та цікавим контентом про далеку-далеку галактику. Отже, поїхали. В кімнаті Сиріла на полиці стоять фігурки, мабуть, ще з його дитинства. Точаться суперечки. Чи це фігурки клонів, чи штурмовиків. Чесно, заздрю тим, хто може розгледіти такі деталі. На сніданок Сиріл їсть блакитні, ну які ж іще, кульки сухого сніданку, залиті блакитним молоком. Що далі? Блакитні суші чи блакитний борщ? Добре, що не вся їжа в «Зоряних війнах» блакитна. На столі ми бачимо також мейлорунські дині. Їх можна зустріти в «Повстанцях» та книзі Боби Фета. До речі, кухня Сирілової матері за стилем мені дуже нагадує кухню на фермі Ларсів в епізоді «Нова надія». Касіан впізнав тюремну татуїровку Скіна, так як і сам був в імперській в'язниці 3 роки. Поряд з імперським штрих-кодом є й відмітка банди, до якої належав Скін. Банда називається «Голова крайт-дракона», що відсилає нас на Татуїн та місцевої фауни. Скін згадує прислів'я «Сокира забуває, але дерево ні». Звичайно, це натяк на стосунки імперії зі звичайними жителями галактики. Але згодом це прислів'я перегукується з особистою історією Скіна. Його брат був фермером і вирощував перцеві дерева, а імперія забрала у нього все. І Скін пам'ятає і прагне помсти. Знавці в мережі помітили, що навігаційний прилад Неміка – це стара камера Polaroid. Славне продовження використання реальних предметів з нашого світу у далекій-далекій галактиці. Згадайте хоча б станок «Жилет», який був комлінком в епізоді «Прихована загроза», або ліхтар Волмарту в одному з перших епізодів Андора. Дедра Міро та її помічник згадують деякі відомі планети. Про Хосніан Прайм я вже розповідала в попередньому відео про великодочки. Також вона згадує всім відомий Кесель. Назва цієї планети лунає буквально в перші хвилини четвертого епізоду. Це шахтарська планета, на якій видобувають і коаксіум, і спайс, і багато чого ще. Живу ми її вперше побачили в спін-оффі Соло, але найцікавіше не це, а те, що події Андора відбуваються за 5 років до битви при Явіні, а отже одночасно з першим сезоном анімаційного шоу «Повстанці». І одна з місій команди Привида відбувалася саме на Кеселі. Тож цілком можливо, що імперці говорять саме про витівки лотальської повстанської групи. Фондор теж не нова планета у Всесвіті. Під час імперського панування планета була великим промисловим центром з багатьма верфями навколо неї. Думаю, Джаку не потребує представлення, але нагадаю, що саме там ми вперше зустрічаємо Рей в епізоді «Пробудження сили». Також біля планети відбулася визначальна битва, в ході якої сили імперії були остаточно розбиті флотом Нової Республіки. В майстерні Лютена ми знову бачимо джедайські та ситські голокрони, а також ще одну відсилку до Індіани Джонса – санкарські камені зі стрічки «Храм долі».
В минулому відео я опустила кілька цікавих великодок з галереї Лютена. Це шолом Вукі, маска Пло Куна або когось з його сородичів та силовий щит гунганів. Пропустила щось цього разу? Які ще великодки та відсилки ви помітили? Пишіть в коментарях. І якщо вам сподобалося це відео, ставте вподобайку та підписуйтеся на мій канал. Також завітайте на мій телеграм-канал та фейсбук-сторінку і приєднуйтесь до фейсбук-спільноти, де тусять палкі прихильники далекої-далекої галактики. Та підписуйтеся на Patreon, посилання внизу. Слава Україні і хай буде з вами сила!